Ісмаїл Гаспринський або Ісмаїл Бей Гаспрали – найвидатніший з усіх кримців ще з часів Кримського ханства. Саме він почав відродження кримськотатарського народу як народу з давньою державницькою історією. Надпотужний видавець та головний реформатор національної освіти Криму. А коли Гаспринський був мером Бахчисараю, місто просто сяяло у прямому і переносному значенні. Вперше за життя бахчисарайці побачили ліхтарі на своїх вулицях. Більше намалюю і напишу про нього у наступному томі книги «Знай наших». А сьогодні мені згадується концерт «Реквієм», присвячений депортації кримського народу, на який мене запросила моя давня подруга ще з часів Помаранчевої революції Таміла Ташева. І от що мене вразило. Учасниками спільного концерту були кримці та українці. З нашого боку були величезні хори, оркестри, балети, театральні постановки, які собою заповнювали всю сцену. А кримці – це хлопчик і дівчинка, одні й ті самі з номера в номер, які показували свою хореографію, міняючи костюми. Їх катастрофічно мало. Велике прохання поділитися цим відео і пам'ятати, що коли ми разом, ми завжди перемагаємо. Як Виговський і Мехмед IV Герай, як Хмельницький і Тугайбей, і ще багато-багато прикладів. А я, Юрій Журавель, малював і розказував про Гаспринського. Знай наших!